Доброго дня! Рада новій нагоді поспілкуватися. Сьогодні ми з вами розглянемо секрети складання бібліографічного опису статті з газети. І так, розглянемо приклад опису. Візьмемо газету, знаходимо потрібну статтю, яку ви використали при написанні реферату, курсової, дипломної роботи тощо, і починаємо опис. Опис починаємо з прізвища автора і його ініціалів. Іщенко пробіл Г. Крапка. Записали. Після автора назва статті. Велика приватизація агросектору не за горами. Записали. Після назви пишемо загальне позначення матеріалу з великої букви у квадратних дужках. У нашому випадку це текст, так як у нас друковане видання. Робимо пробіл, ставимо косу риску, пробіл. Записали. Вказуємо знову автора. Тільки спочатку ініціали, а потім прізвище. Г. Пробіл Іщенко. Робимо пробіл, ставимо дві коси риски, пробіл. Записали. За двома косими рисками пишемо назву газети. Урядовий кур'єр. Ставимо крапку, пробіл, тире, пробіл. Записали. Далі пишемо рік видання. дві тисячі шістнадцятий. Ставимо крапку, пробіл, тире, пробіл. Записали. Далі вказуємо число і місяць виходу газети. одинадцяте лютого. Ставимо крапку, пробіл, тире, пробіл. Записали. Тепер вказуємо сторінки статті. Пишемо велику букву С, ставимо крапку, пробіл, вказуємо сторінки, на яких знаходиться ця стаття. П'ята сторінка. Ставимо крапку. Записали. Зараз ми з вами бачимо очікуваний результат аналітичного опису статті з газети. Сподіваємось, у вас все вийде. Якщо у вас виникнуть питання або труднощі при складанні бібліографічного запису, не засмучуйтесь, звертайтесь на наш сайт за онлайн-консультацією. Ми вам допоможемо.